Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
Єдині новини в центрі подій.
Минула 10-та у Києві. Час новин. Про все найголовніше на цю мить від журналістів «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Мене звати Юлія Сеник. Доброго вам ранку. 40 із 49 ворожих дронів знешкодили цієї ночі захисники українського неба. Про це повідомили в командуванні повітряних сил. Російські війська також били по Україні протикорабельною ракетою «Онікс» та двома керованими авіаційними ракетами. Основними цілями ворожої повітряної атаки були Харківщина та Донеччина. Цивільні об'єкти постраждали також на півночі і півдні України. Як повідомляє місцева влада, окупанти вдарили по приватному підприємству у Житомирі. На місці почалася пожежа, яку оперативно загасили рятувальники. Минулося, на щастя, без загиблих та травмованих. А в Костянтинівській громаді на Миколаївщині вогонь охопив склади, пошкоджено сільськогосподарську техніку. Інформація про постраждалих не надходила. Загалом влучання зафіксовано в 5 локаціях різних українських областей. Двоє людей загинули, 18 зазнали поранень внаслідок вечірнього удару авіабомби по Харкову. Ще двоє в тяжкому стані. Один із кабів поцілив самісіньке середмістя, центральний парк літнього суботнього вечора, коли багато харків'ян з дітьми тут відпочивали. Від отриманих травм на місці померла 30-річна жінка, що була очільницею дитячої залізниці. Її призначили на посаду буквально 2 тижні тому, повідомили в Укрзалізниці.
Тут так само перебували відповідно працівники. Це дитяча залізнична дорога. Одна людина загинула на місці, жінка. За фактично останню добу у нас наразі працюють більше 200 працівників ДСНС по всім абсолютно локаціям, ліквідуючи наслідки, більше 60 там одиниць спеціалізованої техніки.
У лікарнях Києва досі лишаються 18 людей, які постраждали внаслідок ворожої атаки на столицю вночі проти 6 червня. Як повідомив міський голова Віталій Кличко, зокрема, стан 6 постраждалих досі тяжкий. В Солом'янському районі Києва рятувальники учора припинили аварійно-рятувальні роботи. За 2 дні надзвичайники розібрали частини зруйнованої споруди та вивезли майже 2 тони сміття та будівельних конструкцій. Сьогодні роботи планують поновити. Нагадаю, внаслідок російського удару 6 червня в Києві постраждали понад 2 десятка людей. Атака забрала життя 3 рятувальників, які прибули на ліквідацію наслідків ворожої атаки. Що саме призвело до трагедії, повторний удар дрона чи детонація бойової частини, нині з'ясовують. Вижив із опіками 80% тіла. У лікарні Дніпра рятують життя захисника з Миколаївщини, який кілька днів тому дістав тяжке поранення на Лиманському напрямку. Під час транспортування танка він разом із побратимами втрапив під удар російського безпілотника. З численними опіками та у стані седації його доправили до Дніпра. Через сильні опіки він втратив зір на правому оці. Які прогнози дають лікарі, Софія Богуцька докладніше.
Їхали на танку, і в цей танк прилетіло якраз, який тягнув зламаний танк.
Механік водій Віктор розповідає, яке бойове завдання ледь не коштувало йому та побратимам життя. Усе сталося на Лиманському напрямку. Раптово по наших бійцях вдарив російський дрон.
Ми, виходить, транспортували зламаний танк в місце його ремонту. Але виходить, що в такому місці прилетіло, де зовсім не чекали.
Віктор постраждав найбільше. Каже, пам'ятає, як втрачав свідомість і довкола метушилися побратими.
Я зразу втратив свідомість, але вже коли хлопці мене почали штурхати, я зрозумів, що пожежа була, бо вони, вогнегасники, шукали ще, щоб потушити.
Вони ж і доправили Віктора до прифронтової лікарні.
Слава Богу, хлопці не постраждали, вони мене і витягнули, і доставили до лікарні. Перше, як витягнули хлопці, у мене перше було питання, як там командир танка Олександр наш. Він найкращий командир взводу. Я дуже переживав, щоб з ним нічого не сталося.
До лікарні ж Дніпра Віктора привезли у вкрай важкому стані. Тут з'ясували, боєць отримав 80% опіків тіла другого та третього ступенів, починаючи з очей і закінчуючи кінцівками.
Як правило, при таких великих опіках люди довго не живуть. Проведена операція на оці майже не бачить. Так стало, що опіки дуже важкі з тулуба і переходять на обличчя.
Тому практично щодня бійцеві роблять операції, аби прибрати відмерлі тканини.
Боєць дуже сильний, але опіки майже 80% тіла, на жаль, не дають йому змоги дуже швидко відновлюватися. Робимо все можливе, що поки на перших моментах знаходження в нашій лікарні врятувати йому життя.
Віктор із села на Миколаївщині працював на одному із заводів харчопрому водієм навантажувача і від початку повномасштабного вторгнення пережив російську навалу.
Вони заходили, виходить, там же ж Херсонська траса, І вони що це паралельно, то по трасі йшли, то паралельно через наше село. І за нашим селом вони з РСЗВ Миколаїв часто обстрілювали.
У війську боєць із грудня 22-го, а його село і нині потерпає від російських ударів, тому син та дружина виїхали. Втім, рідні уже у Дніпрі, і Віктор налаштований на одужання.
Тепер все залежить від настрою, щоб видужати. Хочу, щоб наступила наша перемога і вже закінчилися ці смертя наших побратимів.
Софія Богуцька, Олександр Юрасов, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.
Тривожно минулої ночі було в Тульській області Росії. Жителі тамтешнього Новомосковська скаржилися на вибухи. Після цього на місцевому хімзаводі «Азот» почалася пожежа. Тамтешня влада підтвердила, що займання сталося внаслідок падіння безпілотника. Це вже не перша атака на цей завод. Після попереднього візиту дронів, який стався 2 тижні тому, підприємство повністю призупинило роботу. На масштабну пожежу напередодні нарікали й жителі Нижньогірської області РФ. У місті Кстово спалахнув завод. Це сталося невдовзі після дронової атаки. За даними російських екстрених служб, ось так яскраво палає нібито обладнання для виробництва бітуму. Тим часом у місцевих пабліках росіяни повідомляють про можливу пожежу на Кстовському заводі підприємства «Лукойл», який переробляє нафту із Західного Сибіру та Татарстану. «Лукойл» – ключова нафтова компанія російського паливного сектору, яка забезпечує пальним окупантів. Не менш яскраво напередодні палахкотіло і в місті Азов Ростовської області. За даними керівника Центру вивчення окупації Петра Андрющенка, зайнялося на складі пластику та полімерів, де останнім часом виготовляли комплектування для дронів. Дональд Трамп спрямував 2000 Національної гвардії до Лос-Анджелеса для придушення заворушень, спричинених поліцейськими рейдами проти мігрантів. Як повідомляє BBC, у місті вже кілька днів поспіль відбуваються сутички між жителями переважно латиноамериканського району та федеральними агентами імміграційної та митної поліції. Правоохоронці застосовували сльозогінний газ і кийки для розгону натовпу у районі Парамаунт. У відповідь на дії федеральної влади губернатор-демократ Каліфорнії Гевін Ньюсом заявив, що рішення захопити контроль над Національною гвардією Каліфорнії та спрямувати 2000 солдатів є навмисною провокацією і тільки посилить напруженість. А мер Лос-Анджелеса Карен Бас звинуватила поліцейських у розповсюдженні страху у другому за розміром місті США.
Ми бачимо вас такими, якими ви є, терористичною організацією. Вам тут не раді.
Дональд Трамп пригрозив Ілону Маску дуже серйозними наслідками у разі фінансування демократів. Також президент Сполучених Штатів зазначив, що вважає розірваними стосунки з Маском і не має наміру їх відновлювати. Тим часом віце-президент США Джей Ді Венс заявив, що Маск робить величезну помилку, розпалюючи конфлікт з Трампом, пише Блумберг. Венс заявив, що завжди буде лояльний до президента і сподівається, що мільярдер повернеться в їхні лави після сварки. Нагадаю, раніше Маск ретвітнув пост, де пропонувалося оголосити Трампу імпічмент і віддати владу віце-президенту Джей Ді Венсу. Блумберг зазначає, що торік Ілон Маск допоміг Трампу повернутися до Білого дому, після чого обійняв посаду голови департаменту ефективності державного управління, де почав масштабні урядові звільнення в межах скорочення бюджетних витрат.
Worries me is you have, I think, in many ways stagnating.
Однак минулого тижня пішов з цієї посади, після чого розкритикував новий законопроєкт Трампа, у разі ухвалення якого Конгресом дефіцит бюджету Сполучених Штатів збільшиться приблизно на 600 мільярдів доларів. Незабаром обидва обмінялися звинуваченнями і критикою в соцмережах, приголомшивши, як пише Блумберг, спостерігачів у Вашингтоні та на Уолл-стріт. Далі про відновлення після ворожих ударів. У Миколаєві благодійний фонд «Сейвд» завершує облаштування укриттів у 4 дошкільних навчальних закладах. Доброчинці не просто ремонтують укриття у дитячих садках, а створюють унікальні сучасні простори для малечі. Один із закладів, де реалізований проєкт благодійників, уже відновив свою роботу. Докладніше Луїза Єрьоміна.
Дуже гарно, дуже, дуже простора. Система вентиляції шикарніша.
Пані Валентина, завідувачка одного з дошкільних навчальних закладів Миколаєва, показує майбутнє укриття для дітей, поки тут тривають ремонтні роботи.
Це буде така як спортивна розважальна зона, оце буде, для того, щоб діти спустилися і потім вони зрозуміли, куди йти. На підлозі будуть повністю орієнтири, куди хто заходив.
Цей заклад ще чекає свого відкриття. Головна умова, аби було повністю відремонтовано за всіма нормами укриття. За його облаштування тут взявся благодійний фонд «Сейвд».
У нас такий проєкт шикарний, що для дітей дуже буде багато місця, 600 квадратів.
У Миколаєві благодійники завершують облаштування укриттів ще в трьох дитячих садочках. І тоді ці заклади зможуть прийняти понад 1000 дітей. А ось цей дитсадок уже відремонтований за всіма вимогами, хоча раніше він двічі потрапляв під обстріли росіян.
Коли були обстріли, із 109 вікон 79 були вирвані повністю з коробками, понівечено всередині меблі, міжкімнатні двері. Якщо не знищено повністю, то дробинками посічене.
Нині цей дитсадок відвідує більше як 150 дітей, а це сучасне укриття стало унікальним простором і для гри, і для навчання.
Це своєрідний релакс для заспокоєння. Дитина може перекладати з місця на місце, дитина може Заглиблюватись туди, в ці шарики. Пощастило, виявляється, що люди небайдужі нам таке придбали і оснастили.
Це укриття благодійний фонд «Сейфт» облаштував завдяки фінансовій підтримці організації «Lego Foundation». Загальна сума цього проєкту – понад 6,5 мільйонів гривень. Усі ремонтні роботи тут виконали фактично з нуля.
Це був теплопункт величезний. Тут проходила теплотраса для будинків. Нам довелося вирити щонайменше 1,20 м землі. Тут був різний шлак, пісок, все решта, для того, щоб заглибитись і мати висоту, яка потрібна за нормами.
Сучасний обладнаний простір для дітлахів оглянув і міністр освіти і науки України.
Працюємо над тим, щоб така субвенція, цільова субвенція з'явилася в державному бюджеті. Оскільки ми розуміємо, що інвестуючи в школу і в початкову школу, зокрема, ми повинні забезпечити передумови, щоб в школі з'явилися діти.
У Миколаєві коштів міського бюджету не вистачає, аби відремонтувати укриття у всіх дошкільних навчальних закладах. З 73 дитсадків нині для малечі вже відкриті 32, ще в 10 тривають ремонтні роботи, тому такій допомозі благодійників раді.
Якщо фонд бачить, що в них є донор, який може їм допомогти, вони звертаються до нас, говорять: у нас є така можливість, дайте нам свої пропозиції. Я не пам'ятаю таку нашу пропозицію, яку б фонд би сказав: ні, ми не візьмемося.
Луїза Єрьоміна, Даніїл Сліж, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що ви думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.